Вітайте, вітайте, кохані мої. 15.40. За 20.16 юж. Варто по обіді пащики. Десь і слонечко світить, І уж дуже-дуже дуже-дуже день. Юж, кохані мої, великими кроками стомпає весна з Скоро-скоро весна бенді. Вона прийде до нас, кохані мої. От рослинки юж Obudzimy się od snu, przerastamy, szczepiorek wszystko kochanie U mnie jeszcze wodonarodzeniowy kaktusik będzie kwit No tak kochanie moje Tutaj szczepiorek, taki duży u mnie No u mnie obiad Dzisiaj trochę później, no bo jak później jest śniadanie To już później obiadek będzie Mam taką wodę z ogórku. ja lubię tak Myślałem, że jogurt jedną wczoraj cały zjadł. Ja jeszcze z gurтом люблю, kochani moje cię do spadam. Gреczka, troszeczkę maselka i 2 mln kotlitika. Tak, kochani, jak podgrzewala, to tak pod pokrzywką, żeby się zaparzyli. Tak, napadło, jakby się odgrzewił, zaparował. No cóż, kochani moje, życzę Wam miłego wieczorku. Wypoczywajcie, kochani, po pracy. З праці вручив зі школи діти. Діти очевидно маємо лекції до дробляння. І дуже тих лекцій. Мій синик правдивий, правдивий м'яшина. Діці мені на Валентинки чоколаду млечну пшию з кохання. Я ще її цілу не з'яла. Кавалик, кохання мої така чоколада дуже смачна, млечна, бо до тої фірми мілька. Także, no ja mu też dałam takie trzy czekoladki z Merci i truskałkowa Wedel, też dobra firma. Także my zawsze obdarowujemy się przed świętym w świętach i po świętach. No tutaj akurat już pewnie nie będziemy się obdarowywać, bo to no, Dzień Zakochanych. Po prostu kochamy się, lubimy się jak syn z mamą i kochani moi, mój synek wszystko potrafi zrobić. Але того часу, кохані мої, бракує. так як всім Та бракує. Для того, що дуже має науки і хто має діти в тим віку, остання класа, матуральна, już, треба пришикуватися до матури, треба здати добре матури, треба десь до якогось учення на якусь здати документи. І треба далі вчити. Кохані мої, далі сі учить. Так же, як наразі, даємо собі ради, я сина не заставим до праці. Мені мої родіці теж не заставляли. Хотіли, щоб я була високо, учена, як мовив мій отець, щоб я мала лепший стар в житті, щоб мала лепше життя, ніж вони. Вони тяжко працювали, зрештою моя мама до сих пор працює, а уже в квітні їй. Ну, то чоловік не може без праці. Себе дає, що вона б западла в депресію, якби вона заставила праці. Їй неділя, чи вольний день, років дає. Вона і є, що позмиває, їде щось зам'ята на двоє, щось грабить. І і довгий той день у неї. Ну, сам такі люди. Вона працює, кохані моє, от 16-го року життя. Я ще була дітським. Вона призвичайована, коханютки, до тої праці, праці. Працюють мен людьми, з людьми, розмовляти з людьми, жартувати. Їй того би бракувало, кохані мої. Я, наприклад, дуже файні якось чуюся і, і, і самотні в дому сидзи. Теж поробю під телевізорком, чи там собі, чи йде там на тренажери. Якщо буде теплі, то часті би ходила, цвічила до парку, на лавечку гдесь, щось почитати на лавеці. Моя мама не є з того покоління читати ксьонки, чи займатися блогерством. Це теж мені велику фрайду приносить, що я комунікуюся з вами, кохані моє. На отвертих, таких пришленнях інтернетових, платформ інтернетові, сполечні. Такі, найвенші можна повісти Google, Так Таже, кохання моє, моя мама не зна нас з таким чимось, вона бідна навіть не розуміє, що то можна, не виходячи з, з дому при комп'ютері, в щось заробити, працювати вдома. не одну, не ходячи до праці, не встаюсь. na siódmą czy na ósmą godzinę do pracy idąc. Także, kochani, tak. i nie czasy. Dziękuję Wam za uwagę. Całuskie. Pa, pa, pa.